Зимовий час, багатий на свята і довгі вечори, бердичівлянка Катерина Криворучко звикла проводити за улюбленою справою – вишиває бісером ікони. Цим видом рукоділля майстриня займається лише рік і вже встигла створити більше десятка зображень святих. Щоправда, вдома рукотворні ікони Катерини Наумівни довго не затримуються, а мандрують до рідних, які живуть і в Бердичеві, і за кордоном. Майстриня має двох доньок, двох зятів, трьох онуків і одну правнучку. І кожному, каже, планує виготовити мінімум по дві ікони. Це і оригінальний подарунок, і оберіг.
Ніколая Угодника. Матір Божу вишила, потім я вишила святу Людмилу, ну, ікона, потім святий Ілля. Ось іконка Святослава, це внукові, а це правнучки ось цього Софії. А де це ще Наталя? Це Наталі.
Якось, каже пані Катерина, вона пішла до магазину рукоділля і зустріла там жінку, яка підбирала бісер до своєї картини.
Ну, вишиванку побачила, кажу, Боже, яке гарне. Кажу, як би я хотіла. Вона каже, тут нема нічого сложного, в неї голка була. І вона мені показала.
Катерина Наумівна одразу придбала схему маленької ікони, щоб вдома закріпити отриманий від жінки урок, а нині вже й сама залюбки ділиться секретом вишивки бісером. У моменти творчості маленький член родини, песик Едді, який ані на крок не відходить від своєї хазяйки, поводиться стримано і слухняно, щоб не відволікати її від процесу і не розсипати дрібні різнокольорові гранули. З мистецтвом вишивки майстриня Катерина Криворучко подружилася ще у дитинстві, коли споглядала за роботою мами і сестри. Вміє вишивати гладдю та хрестиком, а ще в'язати.
Рушники вишивала, потім це ще хочу внучки, хочу блузку вишити, бо вона мене попросила. В общем, таке все, ну, що на голову нападе, <laughs> та й вишиваю. Щоб до душі підходить. Коли в мене время є, тоді я й вишиваю. От ночі я не сплю, я встаю ночі і довбуся. Питаюся діти, що бабушка робиш? Довбуся. <laughs>
Це так називається, да?
Це я так себе таку цю творчість свою називаю. Довбуся цілий день.
Таке хобі супроводжує жінку усе життя. На пенсії, звичайно, для творчості більше часу. Та з рукоділлям пані Катерина не розлучалась навіть на роботі. 42 роки відпрацювала на прогресі кранівницею і слюсарем.
А якщо на крані, то ще й любила в'язати що-небудь. Є минута свободна, в мене на крані там і шпиці були, там було все в мене. То я на крані сиділа і довбалася. Бо так бувало, коли робота є, коли нема, знаєте, такого.
Коли виконає план із забезпечення іконами усіх родичів, Катерина Наумівна хоче вишивати бісером ще й пейзажі. Схему одного вже пригледіла у магазині. А чим іще, каже, можна на пенсії зайняти свої руки і серце, коли близькі живуть окремо, а тобі місяць тому лише 70 стукнуло.
Телевізор дивитися теж довго не можу. Там, в общем, не можу я дивитися. Оце моє хобі, я ще раз кажу. Книжку читати я теж не люблю. <laughs> А це люблю. Я себе почуваю дуже хорошо тоді. Я ж кажу, я все забуваю. Я можу забути поїсти. Я успокаюсь, розумієте? І ну, я знаю, мені дуже добре такою роботою займатися.